Як ви вже зрозуміли, це сьогодні ми команда, яка їхала, служила там, на Миколаївщині, Херсонщині, хтось у цій поїздці, останній, хтось попередніх, а хтось ще в майбутніх буде служити разом там з нами. І я би хотів коротенько поділитися, чим ми там займалися, і зачитати потім Слово Боже і закликати нас до молитви. Виїхали ми в четвер минулий, десь приблизно о 8 годині вечора, відси з дому молитви. Туди ми приїхали о 8 ранку. Час у нас на підготовку і відпочинок між дорогою і служінням було зовсім мало. Ми поснідали і зразу розділилися на дві команди. Одна команда, вона займалася такими різдвяними служіннями для дітей, а інша, ми їздили по селам, там буквально взяли два села, але були у нас певні сім'ї, куди ми заїжджали. Неблагополучні сім'ї, десь хтось з батьків зловживає алкоголем, десь сироти діточки. І ми заїжджали в такі сім'ї, наші сестри вони там робили порядок, старі одіялка викидали, десь ліжками виносили, мали з собою приготовлені інші ліжка двохярусні, заносили, складали. І почали ми з такого, можливо, для тіла, для цих людей. І отак ми почали це служіння в перший же день, змучені після дороги, хтось не спав всю дорогу, хтось трошки дрімав, але бажанням послужити людям, послужити Господу. І хочеться, щоб Господь, Він благословляв молоді серця, ті, які служать чи тут, чи там, дарував сили йти і працювати для слави Божої. І ми бачимо в цьому результаті, бачимо підтримку церкви, яка молиться, яка благословляє. Можливо, тілом ти втомлений, але ти в дусі радий, що бачиш результат своєї праці, бачиш результат молитов церкви Божої, яка молиться тут, а молодь, діти Божі, вони працюють там. І будучи там 2 дні, ми були в Снігурівський район, це Миколаївська область, але ми так перетинали там якраз на межі, цей район знаходиться Херсонської, Миколаївської області. Коли інша команда, вона їздила по селам, у них було в один день 3 села, в наступний день 4 села, або, можливо, навіть по 4 села в кожного дня. Взагалі вони проїхали 8 сіл, де провели такі різдвяні служіння.
програми для діточок. І хочеться сказати, що в кожному селі, куди вони заїжджали, ці люди, вони залишилися задоволеними і враженими про те, що про них хтось пам'ятає. Коли ми ще їхали, то і планували, то брат Олександр, пастор Снігурівської церкви, він був якраз у нас тут, і він запропонував такі села, каже, що ми туди ще не заїжджали, каже, ми не просто фізично не встигаємо. Якщо ви туди поїдете, будете тими певними першопроходцями. Каже, ви туди заїдете, можливо, ми десь будемо, получиться, ми туди, каже, будемо заїжджати, якось починати там служіння для тих людей, для тих діточок. І були такі села, куди вони ще не заїжджали, і, можливо, ми проїздом були, можливо, взагалі також там ще не були, але ті люди, вони були раді, що за них хтось пам'ятає, за них хтось попіклувався. І коли наперед дзвонив, я дзвонив, казав, що команда вона планує завтра там такі-то, такі-то годині приїхати. Для них це було дуже дивизною, що люди якісь приїхали з Chernivtsi і просто хочуть безкоштовно щось провести для них, для їхніх діточок. І хочеться, щоб такі можливість просто провідати, можливо, для наших дітей це звична така програма різдвяна, а для когось це благословіння і радість. А паралельно ми їздили також в інші села, ми заїхали в таке село, як вже було згадано, Білогірка. Це село, воно зруйновано, можна сказати, на практично 100%. Там ні одної домівки не було, що вона вціліла. І ці люди, в більшості вони виїхали були звідти, але не маючи можливості десь знайти себе в інших містах України, вони повернулися. По різних причинах хтось повернувся, але живучи там в тих розбитих домівках, хтось просто об'єднався з сусідами, трошки підлатали ту домівку, постягували, хто що міг, якісь стульчики, диванчики. І так живуть. Вікна заколочені фанерою, двері також просто одіялами застелені. Отак люди живуть. Але вони, як було зазначено, дуже вдячні Господу, що Бог їх зберіг. І вони вдячні Господу за те, що вони мають. І коли ми так їхали, вони дуже розположені для того, щоб з ними говорити. Мені кажеться, що те, що ми привезли для них, то було для них не настільки цінне, як тільки просто, щоб вислухати, що вони мають на серці. І ми бувало, що біля одної домівки могли і по півгодини, по 40 хвилин стояти, вони щось говорили. Ми старалися біля кожного двору заспівати їм, помолитися за них, і вони дуже вдячні і відкриті для того, щоб Слово Господнє сіялось. Туди, в те село, заїжджають наші брати і сестри з Інгульця, це Дніпропетровська область, вони щоп'ятниці туди заїжджають, служать також командою.
І хочеться, щоб ми, як церква, як брати і сестри, могли нести їх в молитвах. Бо люди, вони готові для того, щоб прийняти Ісуса як свого Спасителя. І вони не раз говорять, що нас врятував Господь. Ви знаєте, одна бабуся 73 або 76 років, вона розказувала, що коли почалися обстріли, вона зайшла в свою домівку, її дочка сказала сісти там в той угол на стульчик, а тут і сиди. Вона каже, в якийсь момент встала і вийшла на двір, і в цей момент прямо в її домівку, прямо на те місце, в той коридор, де вона сиділа, прилетів снаряд, і все, і домівку рознесло, домівка знищена, її присипала, вона впала, але вона залишилася жива. І вона дуже вдячна і дуже відкрита для того, щоб діти Божі заходили в її домівку, співали. І вона, як вже було зазначено, там її віруючі подарували такі листки з християнськими піснями. Вона каже, оце мені подобається, це мені подобається, заспівайте мені цю, оцю заспівайте. Ви знаєте, Слово Боже, воно сьогодні сіється. Можливо, колись для нас розказували наші попередники, що збиралися стадіони, і це для нас було якимось таким відкриттям, бо велико от люди, вони хотіли слухати Слово Боже. А сьогодні в нашому краї це якось, можливо, дивно або незрозуміло і важко уявити, але там, де біда, люди, вони шукають Господа. Можливо, через такі великі втрати, велику ціну, яка заплачена, але церква Господня, вона і збільшується. І ще мені пригадалося, коли ми поверталися один із вечорів з одного села, а інша команда у нас служила, ми хотіли приготувати вечерю. По дорозі позвонив один чоловік, він вже наш брат, він хотів зустрітися там, дещо поділитися. І коли я так з ним спілкувався, мені пригадалося перша зустріч з ним, я вже якось за нього свідчив. Він був невіруючий, але його будиночок, який він продавав там, придбали наші брати і сестри для того, щоб там збиралися люди з того села, могли мати такий, як дім молитви, як ми говоримо. Вони там збираються, моляться. І він продав цей будиночок свій другий для того, щоб церква там збиралася. З часом він також покаявся, прийняв водне хрещення, і Господь його спас. Я з ним спілкуючись, я дивлюсь на його лице, він людина зовсім інша. Я пам'ятаю, коли ми перший раз побачили, він ще з його слів, уст лунали якісь, можливо, нецензурні слова. А сьогодні ця людина, яка веде за собою, йому там дали автомобіль, і він з того села везе в Снігурівку, в Дім Божий, бо там в неділю вони їдуть в Снігурівку на служіння, а в п'ятницю чи в суботу до них приїжджають зі Снігурівки в їхнє село. І там, в тому селі, збирається близько 40 людей щотижня, щоб послухати Слово Боже.
І, можливо, ви думаєте, що вони приходять з якимось подарунком або продуктовими пакетами, але вони кажуть, приїжджайте без нічого. Просто ми хочемо послухати Слово Боже. І це є реально сьогодні є свідок, що Господь, Він свою роботу робить в Україні для того, щоб діти Його свідчили, для того, щоб Україна, вона наближалася до Господа. За це слава Богу. І отак ми побули 2 дня в цих селах. На третій день ми мали можливість служити біля Кривого Рогу, район такий є Інгулецький. Колись то було місто Інгулець, зараз то район, я так розумію, що Інгулецький. І там ми в церкві в День Божий служили також молоді, співом, проповіддю. Залишили для них певний там вантаж, яким вони також їздять в Херсонській області, в інші села вони роздають також подаруночки, служили ці дні, одяг, і вони передавали щирий християнський привіт. Сьогодні перед служінням пастор той дзвонив і сказав, що вони вже все це роздали. І дякуючи те, що церква в Chernivtsi, церква Вефіль, вона пам'ятає. Куди ми заїжджали і де ми були, то завжди нас питали, хто ви, хто ви є, звідки ви. І ми казали, що це є церква Ісуса Христа, це є діти Божі, християни віри Євангельської. Ви знаєте, і хочеться сказати, що перш за все, те, що ми робимо, щоб хочеться, щоб прославлявся наш Отець Небесний. А потім вже йшли ми за ним, як ті руки, ті ноги Його, які роблять для слави Божої. Я бажаю зараз зачитати декілька місць і закликати нас до молитви. Це буде перша книга Царів, 17 розділ, з 2 по 5 вірш. Перша книга Царів, 17 розділ, з 2 по 5 вірш. І було до нього слово Господнє, говорячи: «Іди звідси і обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці Керіті, що навпроти Йордану. І станеться, будеш ти пити з потоку, як крукам наказав годувати тебе там. І він пішов і зробив за Господнім словом, і пішов і осівся при потоці Керіті, що навпроти Йордану». До цього місця займіть місця. Бажаю звернути нашу увагу на двох таких, можна сказати, видатних або стовпів віри Слова Божого. Перший це буде Ілля, його шлях, як Бог його вів. І читаючи це місце Писання, я для себе взяв, що в нашому житті християн також можуть бути такі моменти, коли Господь Він скаже: «Встань і йди». Хочеться, щоб наше серце, наш духовний чоловік, він завжди був готовий почути цей голос, як сьогодні говорилось, коли Господь говорить: «Встань і йди». Ви знаєте, що ми могли піти туди, куди нас кличе Господь. Можливо, для когось кажеться, що це не потрібно робити ці речі, які сьогодні займається команда, яку ви бачите. Можливо, думаєте, що це якась марна трата часу. Але коли ти бачиш, що Господь, Він змінює людей, коли ти бачиш, що коли ті люди, вони блукали без Бога, в гріху, і коли бачиш, що їхнє життя, воно стало переродженим, не просто вони покаялись, не просто для якоїсь галочки, для кількості, але вони пізнали Ісуса Христа як свого Спасителя, і їхнє життя, воно змінилося, тоді серце наповняється тою вдячністю, що те, що робить Церква Божа, воно є не марне. І коли Господь, Він сказав, Бог, Він сказав Іллі: іди, іди туди до того потоку. Ви знаєте, в нашому житті буває, що ми можемо переживати якийсь відрізок життя благословіння, в нас є все, достаток, хліб до хліба, у нас благополучна робота, у нас хороший автомобіль, гарний будинок облаштований з усіма умовами. І ми так собі живемо, ходимо в Дім Божий і вдячні Господу, і на цьому все. Але паралельно з нами можуть бути люди, які не мають цього всього. І вони також вдячні Господу. І сьогодні ми чули, що люди, вони позбавлені цього земного благословіння, земних цих благ, але вони знаходять за що подякувати Господу. Ви знаєте, коли Ілля, він там був, коли при тому потоці, прийшов час, коли той потік, він пересох. Ви знаєте, і в нашому житті може так само прийти випробування, прийти той час, коли, чи, можливо, хтось захворіє з рідних, чи ми щось втратимо, чи хвороба торкнеться нас самих, чи, можливо, з роботою якісь будуть питання, і ми не зможемо далі мати якусь впевненість у завтрашньому дні. І цей потік, він пересохне. Тоді буде стояти питання, на кого надіюся я? На кого стоїть моя надія? До кого я можу йти? До кого я можу схилятися? І хочеться, щоб ми могли роздумувати над цим, що Ілля, він знав, хто його туди післав. Ви знаєте, ми так само повинні, як діти Божі, довірятися нашому Господу. Як діти, просто в простоті йти до Нього і знати, що Він нас туди післав. І Він піклується про нас кожного дня, Він знає, що нам потрібно на сьогоднішній день, на завтрашній, на цей тиждень. Він знає, де ми будемо, і Він поставить свою охорону. І хочеться, щоб ми, як церква, могли дійсно просити: Господи, Ти бачиш зараз стан нашої країни, можливо, пересохли ті потоки, але ми хочемо, щоб Ти нас благословив, щоб Ти, Господь, відновив, щоб Ти послав, Господь, тих круків, послав, Господь, свою поживу для народу Твого, для України, післав покаяння, послав благословення для тих, хто потребує сьогодні. Сьогодні немало людей, вони можуть не мати навіть елементарної води в хаті. І коли ми заходили в ті домовики, я звернув увагу, там така 200-літрова бочка желізна, і там та вода набрана, просто такий запас. Бо в тих людей, в них взагалі вода дуже далеко, і або скважина, або просто в них такі, я не пам'ятаю, як вони називаються, такі забетоніровані, як колодці, і вони туди набирають і тримають там воду. Але навіть не всіх людей є така можливість набрати туди води, тому що когось там щось, можливо, ще залишки якихось снарядів не всіх вибрали. І отак вони якось тримаються, збирають воду в якихось баклажках, але вдячні Господу за те, що вони мають можливість жити. І оцей поток, він може прийти, цей пересохший потік, він може настати в нашому житті. І хочеться, щоб ми могли переглядати своє життя, на що я ставлю свій фундамент, на кого я надіюсь. Чи на ці земні блага, чи, можливо, я маю якусь певність в завтрашньому дні, бо в мене хороша робота, чи в мене хороші якісь зв'язки. До кого я сьогодні йду, на кого я сьогодні покладаю свою надію. Хай Господь нам в цьому допоможе переглянути нас. І я хотів би звернути ще нашу увагу на таке місце з Писання, це Буття, 22 розділ, 12 вірш, з 7 вірша почну. Також досить гарне місце Писання, яке нас буде навчати, це я почну з 7 вірша. «І сказав Ісаак до Авраама, свого батька, говорячи: батько мій, а той відказав: ось я, сину. І промовив Ісаак: ось вогонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення? І відказав Авраам: Господь нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. І збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісаака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами, і простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба і сказав: Аврааме, Аврааме, а той відказав: ось я. І ангел промовив: не витягуй своєї руки до хлопця, і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний, і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. Також ми досить добре знаємо цю історію, і не раз брати вони говорять, що Авраам, він є отець віри, і це так і є, що ми маємо такого стовпа віри, на кого ми можемо дивитися і брати приклад. Хочеться, щоб ми, дивлячись на цю історію, могли зрозуміти, що Авраам, він так довго чекав на свого сина, були заявлені не одна молитва, і Господь не почув свого раба. Так само буває і в нашому житті, що ми можемо ставити якусь мету перед Господом, ставити якесь питання. І ми можемо молитися, а Господь він може не зразу давати відповідь. Але ми бачимо, що вони отримали цю довгоочікувану радість у своєму домівку. Господь післав сина. І також прийшов цей пересохший потік, прийшло знову випробування. Господь знову сказав: встань і йди. Хай Господь допоможе, щоб ми могли чути цей голос, коли Господь Він говорить. Можливо, нам не буде не подобатись те, що Господь говорить до нашого серця, до нас. Можливо, це буде дискомфорт, можливо, потрібно жертвувати своїм часом, фінансами, транспортом, якимось маєтками, здоров'ям, сном. Але щоб ми могли були відчути і чути голос Господній. І наші ноги, наші руки завжди були готові для того, щоб піти. І ми бачимо, що Авраам, він пішов. Хоча, ідучи цією дорогою, я думаю, у нього було дуже багато питань крутилося в його голові, ще й син питає його: батько, а де тут цілопалення, де жертва? І я думаю, що сатана, він, можливо, і говорив, можливо, розвернися, може, ну зачем? Та ти ж так чекав, ти ж таку надію ставив. Хай Господь нам допоможе, щоб ми могли брати приклад з цієї історії, що Господь, Він сьогодні є такий самий вірний, як Аврааму, як Іллі. Він сьогодні такий самий вірний, як нашим батькам, дідусям. Він нагледить, як і тут не було сказано, Господь нагледить. І в нашому житті, можливо, ми не знаємо, що нас чекає попереду, але Батько наш Небесний, Він попіклується. І в дорозі ми з молоддю також спілкувалися, бо і хтось сказав, що був такий момент, що батьки вони заставляли там вивчати різні інструменти, як грати. І не подобалось на той час. Але пройшов час, дивлячись назад, вони були вдячні, що Господь, що батьки їх, можливо, десь заставили, десь наполягали, але вони вивчились. Ви знаєте, можливо, в нашому житті так само буває, що ми, і Господь говорить нас через сосуді чи через пророків, ми дивимося, ми не розуміємо, ну про що може, ну це взагалі, можливо, не до мене. Або ми не розуміємо, що Господь хоче до нас, але приходить час, ми дивимося назад і ми бачимо, що Господь, Він був вірний своєму слову. Те, що Він сказав, те, що Він говорив, Він виконав. І хочеться також привести такий приклад, що оці пересохші потоки, вони можуть ставатися і сьогодні в нашому житті. Коли ти робиш Боже діло, Божу справу, прийде випробування, прийде випробування твоєї віри. І одне з найближчих, що в мене є на пам'яті, попередньої поїздки, коли ми їхали туди, Одні люди, вони благословили були на дорогу певну суму, і я так щось в ту поїздку не взяв з собою таку сумочку, зазвичай, куди я ставлю якісь документи або там кошти. Я поставив так в жилетку, внутрішній карман, і так і поїхав. І коли вже їдучи в дорозі, що стало жарко, я ту жилетку зняв, поставив так назад в спальник і забув, що там я поставив кошти. І коли вже назад ми повертались, треба було розраховуватись за диспаливо, я в той карман, а там тих коштів я не знайшов. І я так трошки запереживав, але подумав, можливо, я поставив в сумку, а сумка була в грузовому відсіці, думаю, вже приїду в Chernivtsi і знайду. Приїхавши додому, я першим ділом пішов, взяв ту сумку, перерив всі речі, всі штани, всі кармани в сумках. Я не знайшов тих коштів. І на другий день я вже запитав своїх братів, може, комусь я дав і забув. Вони також кажуть, ні, ти не давав. І їдучи так по роботі, я засумував в серці, думаю, Господи, ну чого так? Вроді би їхав на служіння, робив добру справу. Ще й по дорозі їхали, і так стало, що у нас на швидкості розірвало колесо. Думаю, ну ще й колесо розірвало, ще й кошти десь поставив і не можу знайти, десь втратив. Якось прийшов то таке униння на серці, але молився, що Господь поміг їх знайти. І пройшов день, я вже приїхав додому ввечері, знов зазирнув у бус і так знайшов за сідушкою, валялися ті кошти, та сума, яку я загубив. Ви знаєте, прийшла та радість, думаю, Господи, ти чуєш молитву простої дитини, і ти почув мене, коли ти в щирості прийшов до Господа і просиш, Господи, поможи знайти. Можливо, незначна така справа, але коли ти йдеш як батько, як син до батька, як дитина, і просиш, Господи, почуй прохання, почуй. Можливо, це по недбалості моїй, але Господь і мене навчив, що коли ти робиш Божу справу, прийде випробування. Господь буде бачити і хоче подивитися, з яким ти серцем робиш, для кого ти це робиш. І Бог буде випробовувати нас у нашому житті. І хочу нас закликати зараз до такої молитви, щоб ми, перше, це були вдячні Господу за те, що ми маємо в наших домах, на наших столах, маємо одяг. Бо були такі моменти, коли люди не просили, привезіть нам одягу, привезіть. В шльопанцях, на дворі холодно, а вони в шльопанці, село таке на хуторі і дуже сильні вітра, а вони в шльопанцях ходять. І для нас це, можливо, якась незрозуміло, дивно, що це десь далеко, але це в нашій країні. І їдучи такою, ти розумієш, можливо, одна країна, але зовсім різні світи, зовсім інші поняття в людей, і різні фінансовий, матеріальний стан. А ми, можливо, живемо в Україні, в Чернівцях, але живемо як в раю, на землі. Маємо дуже багато всього. І буває порою дуже невдячні, і ропіт є, і, можливо, незадоволені. Я хочу, щоб ми мали те серце, яке здатне дякувати Господу за те, що ми маємо сьогодні. І також, користуючись можливістю, передаю вітання від Снігурівської церкви, від Інгулецької і вдячність батькам, які благословляють дітей, які, можливо, переживають за молодь, яка їде, але ми, як було сказано, бачили Божу охорону. Ви знаєте, в цій поїздці було люди з трьох церков, з Кіцманя, з Колінківців і з нашої, з Вефіля, і ми відчували, що є потужний тил за нами. І в дорозі, без поломок, без різних пригод ми туди добралися, там їхали. Бог благословив. І ми вдячні, що те, що ви молитесь, те, що ви робите, заявляєте ці молитви перед Господнім лицем, Бог Він чує. Бог Він чує, і ми, будучи там, мали можливість послужити тим людям. Можливо, десь просто сказали два-три слова, десь комусь щось дали ту хлібину, але люди, вони бачать, що за них піклується Господь. І вони кажуть, якби не церква, якби не віруючі, не знати, що б з нами було. Хай Господь нам допоможе, щоб ми, живучи в нашому житті, могли слідувати за Господом. Можливо, прийдуть ці, як я вже сказав, прийдуть ці пересохші потоки, прийде випробування, прийде той момент, коли прийдеться поставити наш жертівник. Це, до чого ми дуже привикли, щоб ми могли віддати гідне для Господа. Амінь. Благословимо Господнє ім'я.